Вітання всім! Київська область, Білоцерківський район. Достигає такий виноград. Це у нас закритий ґрунт. Сьогодні у нас середина серпня, як Хеловін. Без закритого ґрунта він доз-, починає дозрівати приблизно з кінця серпня, початок вересня. Але за рахунок підвищеної температури це дозрівання у мене почалося трішки раніше. Деякі грони ще недостатньо стиглі, а ті, що більш з південної сторони, вже почали ті ягоди, що набирають сахару, починають вже потроху ізюмитися. Можливо, його треба трохи частіше поливати, так як випаровування тут теж значне. Лоза в нього теж вже почала визрівати, навіть більше як пів метра. По гронах. Грони в нього невеликі. Значить, я думаю, від ста п'ятдесяти грамів. Я пізніше зважу ось цю грону. Вона така довга вийшла у мене. Десь сантиметрів двадцять п'ять. І грони в нього до, десь до трьохсот-чотирьохсот грам максимум. Навантажити його можна таким чином, або ви просто поставляєте подвійну лозу, тобто на проволоку ложите не одну лозину, а зразу дві, щоб там було більше грон. Також цей сорт можуть викидати і по дві грони на один пагін. Правда, я не бачу, де тут таке показати. Ось, наприклад, дві такі грони чималі і обидві на одному пагоні. Основною фішкою цього сорту є його вигляд. Тобто він не має ні мускату, ні якогось особливого смаку. Шкірка в нього зовні більш така плотна, а всередині м'якоть такої мармеладної консистенції. Вона не хрумка. Дуже цей виноград непоганий на ізюм. Тобто ізюм з нього виходить дуже декоративний, незвичної форми. Ну і смак в ізюмі теж буде чудовий. Також ця, цей сорт дуже непогано тримає поливи. Наприклад, якщо було сухо-сухо, потім різко пішов дощ. Ну, у мене це штучні умови. Наприклад, я його чотири дні не поливав, а потім різко полив навіть холодною водою. Гарно полив, ягода ніде не тріснула, не лопнута. Тобто стійкість до тріску в нього теж на, велик-, на високому рівні.
І трохи поговоримо про недоліки. Перший недолік, як ви могли зрозуміти, ягода тут хоч і довгенька, можливо три з половиною — чотири сантиметри, але вона досить невелика. Її вага може бути три з половиною грама або три ягоди на десять грамів. Далі ще є в нього проблеми із самою урожайністю. Навіть якщо буде по дві грони на пагін якось тут, все одно дуже нагрузити кущ не вийде. Потрібно оставляти посилені плодові стрілки, я не знаю, як вони точно називаються. Це той випадок, коли береться на проволоку, ложиться відразу два пагони, які йдуть на плодоношення. Тоді виходить, що так можна сильніше догрузити кущ. Інакше, якщо ви таке робити не будете, ви будете на один пагін мати одну-дві грони. Це буде від двохсот до п'ятисот грам навантаження на один пагін. Тобто кущ буде, навіть якщо він зі сторони виглядить більш-менш навантажений, але врожаю тут максимум, що ви бачите, я думаю, кілограмів до п'яти. Так, зрубав я ось таку грону Хеловіна. Це в мене була сама більша грона. Це якби ще всі грони були такого розміру, для цього сорта це було б дуже навіть чудово. Так, дивимося на ваги, що у нас там показує. Так, по нулях. Так, грона розложись. Ну і вийшло триста вісімдесят п'ять грам. Ну, до чотирьохсот грам. Це і є максимальний розмір такої, такої грони в цьому сорті. Із плюсів можу сказати, що якщо цей сорт, я знаю, що його у нас під Києвом продають дорожче майже в два-три рази, ну колись продавали, тому що ну, дуже декоративна ягода, люди такі не бо-, такого не дуже бачили, декому ціна на ягоду не є проблемою, головне людину заінтригувати. Тобто, якщо деякі покупці, якщо їм вже ця ягода зайшла, то їх вже не цікавить ціна, вони її куплять. І виходить, якщо гронки невеликі, можна ставити більшу ціну і до кожної грони чіпляти бірку із ціною, можливо, її будуть купляти. Так, я не знаю, чи зважить п'ять грамів три ягоди. Ну, тут ягоди, бачите, невеликі були. Ще плюси чого цієї гібридної форми, що вона, чи чого сорту, вона абсолютно не має ніяких рудиментів. Просто тут йде біла ниточка. Ні, ось мене дуже маленький тут є, але він наскільки не одерев'янівший. При їді абсолютно не відчувається і дуже непогано з нього робити ізюм. Я не знаю, чи я буду цей сорт продавати. Все-таки ягод тут небагато.
І так як я живу в селі, особо на ньому не заробиш, тому я думаю, попробую з нього зробити ізюм. Буде такий собі ізюм із такого незвичайного винограду. Так, кому ще цікаво, ще в мене є саджанці з винограду, не цього саме. Саджанці з Хеловіна, можливо, будуть, але я не знаю, наскільки вони визріють, бо ще в мене школка і не починала визрівати. То як тільки вона появиться, я тоді зроблю рекламу і скажу, що вона у мене є. Також в мене ще остались ось такі саджанці із цимуса. Звичайно, тут товщина не така, як буде в шкілці, але самі саджанці доволі непогані. Весь контейнер у землі. І якщо ви обрізаєте на чотири бруньки, садите під пляшку на зиму, засипаєте землею, то зимують вони дуже добре, фактично сто відсотків буде приживлюваність саджанців. Я оці всі саджанці нікуди не укриваю і взагалі їх не укриваю, а зберігаю ось тут навіть взимку, тільки в цьому, в цьому закритому ґрунті будуть відкриті фронтони по боках, для того, щоб можна було, щоб удень від сонця вони не нагрівалися і не проросли, якщо буде якась дуже тепла погода. Кому сподобалось відео, можете поставити лайк і підписатись на канал. Ось такий був Хеловін у нас.